Недільний трейл. Бігаю в лісі. Такі підйоми, спуски. Така от дорога чудова серед дерев. Вже десь десяточку пробіг і ще маю десь тільки ще бігти. Тут, бачите, яка дорога. Вверх, вниз, вверх, вниз. Важкуватенько, якщо чесно, бігти по такій дорозі набагато простіше. Стадіон, пряма, біжиш собі і не напрягаєшся. А тут прям відчувається, фух, як ноги стають важкими. Як ноги стають важкими, то вже сильно не побігаєш. Ой, ноги поки ще в тонусі, нормальненько. І бігу далі. Ой, такі в мене в неділю забіги. Ой. Бігаю один. Нема таких фанатів лісового бігу <laughs> у мене в друзях. Так що насолоджуюся бігом і своїми думками, ну і гарною музикою в наушниках. Так що так. Зараз вибігу на кусі на поляну дубо з дубами. Ну, сьогодні сонця нема, тому не жарко, але такий вітерочок, що може ще й дощ піти. Така тут дорога бігова і таке от небо. А там далі вон поля і гори, поля і гори вдалі. Да. Можна, кстати, туди збігти вниз. Вон туди і вибігти до графської садиби. О, попробуємо щось. Раз уже вирішив, то біжимо туди. Так от, так от. Все. Всім гарної неділі. Я бігу далі вниз.
От так от. Все-таки я вирішив бігти по дорозі цей вниз. Ну тут капець дорога. Верніше, дороги тут просто нема, є трава. Ну, десь вона тут була, ця дорога. Але поки її не видно. Так що, да. О, тут лошадки пасуться, такі коники гарні. Ну і я так розумію, <laughs> щоб зробити круг, треба буде біжати вгору. Йо-майо. Да, це капець. Куди я забіг? Ну, коротше, вибіжав з поляни, бігу по карті, і от таки є дорога. Хм. Така дорога гарна, лісова. Капець. Ого. І туди можна біжати, і сюди. Дуже прикольно. Отак от. Захотів трохи поекспериментувати, побігати по дорогам. А тут чудова дорога, хлопці, дівчата. А там капець що твориться внизу. У мене сьогодні екстремально. Йо-моє. Це кайф. О. Отак от. Що значить зустріти ментовську машину по трасі, блін, і збігти з дороги. <laughs> Да. Все. Бігу далі. Продовжую трейл. О, Іва. Має бути тут озеро. О, дійсно озеро. Це капець. Оце сьогодні забіг. Ти що? Знайшов в лісі озеро. Таке озеро цікавеньке. О. Да. Прикольно. Біжу далі. Продовжую недільний трейл. Це капець. Цікаво, цікаво, да? І озеро, і ліс. І от ще кудись вибіжав. Тут навіть якась річечка вон є. Цікаво, вон там тікає. І вон ще один ліс. Ого. От це я сьогодні дав. Да. Дуже прикольно. І головне, ще вокруг цієї дороги бігаю вже, напевно, років за два. Але на неї не потрапляв. І от що далі робити? Є два варіанти. Туди чи туди? Туди. Йо-моє. Ну ладно, беремо на гору. Беремо сюди на гору. Фу, тяжко.
Да, такий недільний трейл. І тут почалася сама жесть. Оцей самий складний підйом. Бачите, які тут сліди від копит конів. Фу. Бляха-муха. Капець, як важко. М. Непонятно, куди ця дорога веде. Кудись веде. Фу. Йо. О. О. Що тут? О. О. Нарешті. Нарешті я вибіг. Фу. О. Оце. Оце капець. Фу. Вон, ласка садиба. Ну що, забіг я на ту гору. Фух. Тяжко. Оце хрест. Отут сама вис- висока точка. Да. Є дорога туди вниз ще. Туди от буду бігти, от туди. Ну, а от звідти знизу я біг. А починав отам от з вишки. Отак от і здається, що воно все рядом. Ага. Трохи ні. <laughs> Ладно, все. Бігу. Бігу до точки старту. Ах, щоб сісти на велик і їхати додому. Ну що вам можу сказати? Я вже весь фу, мокрий весь. А кілометраж таки трохи не набрався. Всього десять кілометрів чи п'ятнадцять. Коротше, мало. Але я вже здох, капець. Такий підйом був. Це просто жесть. Все. Бігу додому.